Дуже цікаву заяву зробив буквально е, вчора прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, який запропонував українському президенту зустрітися. Але зустрітися на прикордонній фактично території, на території Словаччини, недалеко від Києва. Володимир Зеленський дуже іронічно у своєму іксі, твіттері, відповів: «Приїжджай у Київ у п'ятницю». На що, звичайно, президент, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо відмовив. Віце-спікер парламенту України Тібор Гашпар е- передав таким чином його, е- чином його слова. Передувало конфлікту двох е- лідерів те, що прем'єр-міністр передувала ситуація, коли прем'єр-міністр Словаччини почав говорити, видавати критику стосовно українського президента після того, як було заблоковано транзит російського газу. Володимир Зеленський заявив, нібито намагався, е, запропонував словацькій стороні допомогу, на що словацька сторона відмовилася від допомоги. Тепер ситуація така. Каже, давай зустрінемося, той каже, приїзди до Києва, той каже, до Києва не поїду. Ну і, будь ласка, називається «Поговорили у соціальних мережах».